Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Поради на найближчий час від Таро бачення життя, яке вам полюбилося всім, на найближчий час. Буде у нас 6 варіантів. Варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3, варіант номер 4, варіант номер 5 і варіант номер 6. Поради від Таро бачення життя на найближчий час. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вибирайте, не роздумуючи, і я починаю. Порада для тих, хто вибрав перший варіант. Дисгармонія. Задумайтеся, що в вашому житті не так. Тому що запроси великі, запроси для Всесвіту великі, а дати ви цьому Всесвіту нічого не можете, а сердечко дуже маленьке. Задумайтеся, в якій сфері життя у вас дисгармонія. Більше всього це знаходиться всередині вас. Це не матеріальне. Це не матеріальне, це те, чим ви наповнені. І іменно там вам треба пошукати той внутрішній конфлікт і ту дисгармонію, яка у вас є. Варіант номер 2. Самодостаточність. Карта, яка говорить про те, що не дивися на інших, як роблять інші, як вони вдягаються, як вони поводяться, що вони їдять, як і де вони роблять. Да? Будь сам по собі самодостаточним. Не рівняйся на інших. У інших інша доля, інше життя, інше призначення, інше призвання. У тебе своя дорога. Роби те, що хочеш ти. Іди туди, куди хочеш ти. Спілкуйся з тим, з ким хочеш ти. Тільки твої мрії, твої бажання, твоє бачення життя має значення. Порада для третього варіанту. Воссоєдінення. Ну, тут треба подивитися на себе в дзеркало, да? І, <laughs> скажімо так, воссоєдинитися з своїм вищим я. Воссоєдинитися своїм вищим я. Карта говорить про те, щоб ви трезво оцінили себе со стороны. Трезво оцінили себе со стороны. І, скажімо так, досить філософська карта. Чи соответствує те, що ви показуєте людям, тому, ким ви є насправді? От така порада для третього варіанту. Мечтатель, варіант номер 4. Ну що, чи не забагато часу мечтатель наш четвертий варіант проводить в інтернеті, черпає інформацію з інтернета, вітає в облаках і живе в віртуальному мірі, четвертий варіант. Не живіть інстаграмним життям, да? Не живіть новинами з телеграм-каналу, повертайтеся в реальний світ, живіть в реальному житті, тому що по четвертому варіанту карта говорить, вас Знаєте, затягнуло те життя, якого нема насправді. А в реальному житті може происходити чорті що. Так що повертайтесь в своє реальне життя. П'ятий варіант — самоуверенность. Ну що, сказати своє фе і сказати своє ні, якщо ви вважаєте, що це уместно, то це уместно. Тут все залежить тільки від вас. І щоб там про вас не думали інші, да? Вміння сказати ні і повернутися до людини спиною — це дуже хороше вміння. Варіант номер 6. Порив. В пориві і страсті, за якою в погоні, за якоюсь ідеєю, за матеріальним збагаченням, за якимись матеріальними достатками, за якимсь, скажімо так, матеріальним і те, що можна пощупати руками, ви можете не замітити, як вас, да, це матеріальне прикує і не дасть вам далі розвиватися. Вам здається, що ви біжите в пориві, щоб заробити оцю монетку, наздогнати її, да? А насправді вона вас прикувала ланцюгом до себе, і ви біжите на місці, біг по кругу. Задумайтеся про це, шостий варіант.